Відпусти і довірся йому. У житті ми стикаємось із безліччю запитань. Чи варто мені одружуватися? А якщо так, то з ким? Чи вступати до університету, чи змінювати роботу, чи залишитись на тій, що маю? Ми хочемо впевненості, хочемо знати наперед, що наш вибір правильний. Хочемо гарантій, 100% впевненості. Але правда в тому, що ми ніколи не отримуємо цієї впевненості. Не тому, що Бог мовчить, а тому, що віра не завжди йде поруч із видінням. Ми ходимо вірою, а не видінням. Іноді нам просто треба зробити крок, навіть якщо темно, навіть якщо страшно. Але ось у чому суть. Бог кличе тебе не просто до вибору, Він кличе тебе до довіри. Ти все ще тримаєшся за свої старі звички, старе мислення, свій контроль. Ти кажеш: «Я звик так жити, я боюсь відпустити. Це все, що я знаю». Але Бог сьогодні говорить до твого серця. Відпусти. Відпусти свою тривогу. Відпусти свою потребу все контролювати. Відпусти те, що ти сам собі не можеш пояснити. Так, це страшно. Але запитай себе, чи довіряю я йому? Бо коли ти справді довіряєш, ти починаєш жити. Ти віддаєш кермо у Божі руки і вперше за довгий час відчуваєш справжню свободу. Не тому, що все ясно, а тому, що він з тобою навіть у темряві. Сьогодні день, щоб відпустити. Сьогодні день, щоб знову довіритись. І коли ти відпустиш, ти отримаєш не просто відповідь. Ти отримаєш життя.